У нього немає мантії, він не сидить на підвищенні і не має юридичної освіти. Та все ж його слово може вплинути на вирок. Він не суддя, але його відповідальність не менша. Вперше на телеканалі ВІККА в програмі «Актуальна розмова» людина, яка побачила судовий процес зсередини, відчула тягар рішення і дізналася, що таке бути присяжним. Тож, рада вітати Валерій Журенков, присяжний, сьогодні гість нашої студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, перш за все, певно, почнемо з того, що е, більшість сприймає присяжних, як бачать у фільмах, переважно судову систему США, і це як десять-дванадцять людей, які засідають в, су- в судах і ухвалюють рішення винний-невинний. Як це відбувається в Україні і що таке присяжний, власне, от у нас?
Ну, <laughs> дійсно, присяжні асоціюються з кінофільмами, з образом з фільмів.
Так.
І там, скажімо так, де дванадцять людей в кімнаті там сперечаються, голосно ламають списи, вирішують долю підсудного, ну і таке інше.
Так.
Ну, така система, ну, реально існує в, в, в Америці і в Великій Британії.
Так.
От. Але система, ну, українська реальність, вона поки що зовсім інша. Зазвичай у нас це двоє присяжних, ну, звичайних цивільних людей, які разом із професійним суддєю слухають справу у залі суду.
Угу.
Ну, ми є рівноправною частиною суду, і рішення ухвалюється, ну, колегіально, більшістю голосів.
Угу. Тобто ви голосуєте разом з суддею, і там два з трьох – це вже так чи ні, правильно?
Так чи ні, це, це дійсно. Ну, тобто це не кіношна драма, як кажуть, це справжня відповідальність, коли ти розумієш, що твоє, твій голос, твоє слово, твоє винен може повпливати на чиюсь долю.
Угу. Ну, до цього ми точно повернемося, але мені все-таки цікаво, я знаю, що для того, щоб бути присяжним, це ж треба подати заявку, і вас або обирають, або ні, правильно?
Так, ну, коли вже призначено тебе, то потім це йде рандомно.
Угу.
Тобто на той чи інший судовий процес тебе запрошують, ну, вибірково, а це система, ну, коротше кажучи, це рулетка. От. І після цього ти приймаєш участь в засіданні.
Чому ви, власне, вирішили піти в присяжні, стати присяжним?
Дивіться, я не юрист і ніколи не планував працювати в судовій системі, от, але я, ну, просто не байдужа людина.
Угу.
Мені завжди було цікаво, як же все це працює насправді, Ну, мається на увазі, ну, не з телевізору, а зсередини. От.
Угу.
Ну, тобто усі ми, ну, в побуті там критикуємо суди, говоримо, там все вирішено, там заплачено, там немає справедливості, судді продажні. Ну, існують такі, е, ні, як сказати, мнення.
Ну, тез багато існує так серед людей. Думок багато серед людей, так.
Існують такі думки, так. Вот. Але ж, ну, якщо всі будуть тільки нарікати, то м, нічого ж не зміниться. Стати присяжним – це можливість не просто м, говорити, а взяти участь, побачити м, реальний суд, реальних людей, справжні історії. Ну і головне зрозуміти, що кожен із нас має е, свій вплив, свій голос, ну, навіть без юридичної освіти, але з чесною позицією, з бажанням слухати, ну, і думати.
Угу. Ви кажете, що захотіли побачити, як зсередини працює. Можливо, щось для вас було таким от сюрпризом новим, чого ви точно не очікували побачити на судових засіданнях?
Ну, розумієте, Аня, я е, очікував, що це буде чіткий сценарій, да?
Угу.
Суддя, адвокат, е, обвинувачений. Ну, кожен топить за своє. Але реальність, вона зовсім інша. Люди різні, ситуації теж е, можуть бути простими, але й водночас не такими, якими здаються на перший погляд. Е, при цьому суддя не приймає рішення самостійно, а радиться саме з нами, питає нашу думку. Ну, це додає відчуття впевненості, що твій голос справді важливий, справді важливий і впливає таки на результат.
Угу.
Приємно вразило мене, ну, те, що, наприклад, судді придніпровці, а я саме присяжний Придніпровського районного суду міста Черкаси,
А у вас навіть посвідчення. Так. Угу.
от, і судді іменно придніпровці досить досвідчені і по-людськи прості. Ну, принаймні ті, з ким я спілкувався, з ким я працював. А вони дійсно цінують думку, нашу думку присяжного, ну і розуміють, що це важливо для справедливого, для винесення справедливого рішення.
Угу. Ну, але ж я так розумію, не в кожному судовому засіданні ви можете брати участь, правильно? Це певні якісь категорії.
Ну так, зараз я до цього повернуся. Дивіться, ще здивувало там, наскільки сильно іноді це торкається, зачіпає тебе емоційно.
Угу.
Коли ти за справою бачиш людину, ну там її очі, там її родичів, або опікунів, наприклад, там такі ситуації бувають, чуєш життєву історію, ну, то дуже важко залишатися холодним і відстороненим. Все ж таки ти занурюєшся в цей процес і зараз.
А як, на вашу думку, важливо от занурюватися чи все-таки залишатися більш холодним і осторонь справі, аби от е, якось чітко визначити, ну, не спираючись на власні емоції?
Ну, розумієте, я знаходжуся всередині, наче всередині цієї ситуації виникає відчуття відповідальності, яке, ну, дійсно змушує серйозніше ставитися до своєї ролі.
Угу. Угу.
Е, і все ж таки, да, як, ви ж не в кожному судовому засіданні можете брати участь, правильно? Це ж певні якісь категорії. Е, я точно чула, що це суди першої інстанції, там, де е, говорять про те, про довічне ув'язнення, чи якісь інші також.
Ну, присяжні в Україні беруть участь не тільки у кримінальних, а й у різних цивільних справах.
Угу.
Ну, якщо говорити про кримінальні провадження, ну, це там тяжкі злочини, це, ну, де можливо суворе покарання, як от умисне вбивство, там, розбій, там, злочини проти нацбезпеки і таке інше.
Угу.
Але особисто мені частіше траплялися саме цивільні справи. В них не менше відповідальності, я вам скажу, да?
Угу.
Бо мова йде все ж таки про фундаментальні права людини. Ну, це дуже важливо, я вважаю, і коли поруч із суддєю є представник громади, який може, ну, які можуть подивитися на ситуацію трохи ширше, по-людськи, скажімо так.
А от, можливо, ваша освіта чи життєвий досвід якось вам допомагали у вашій справі чи ні?
Ну, у минулому я вчителював, тому звик аналізувати інформацію і спокійно розбиратися в різних ситуаціях, в різних точках зору.
Так. Угу.
Ну, це точно допомагає у суді.
Угу. А якби ви могли описати от свій досвід бути присяжним одним словом, яким, яке б це слово могло бути?
Ну, я думаю, тут відповідь е, очевидна, це відповідальність. Бо саме те, що відчуваєш у судовому процесі, твій голос реально впливає на чиюсь долю, на чиєсь життя. Іноді після суду, вже після винесення рішення, ми спілкуємося з людьми, і це теж неабиякий досвід. Можна вживу побачити їх реакцію, зрозуміти справжні наслідки своїх дій або слів, там, рішень. Ось. І це, ну, я вважаю, це гарний досвід живої взаємодії з людьми, яких ти, ну, волею судьби, воля.
Угу, долею, да. Так, ви от говорите про те, що і доля, і різні важливі рішення. Можливо, це якось вплинуло на ваш світогляд? Щось змінилося після цього?
Так, змін... так, трохи змінився. Раніше суд для мене був чимось далеким і відстороненим, а тепер я вже бачу, що за кожною справою є своя історія, свої проблеми, інтереси, що це складний процес із живими людьми, з емоціями, з реальними наслідками.
Угу.
Ну, побачив, що все не так просто, як здається збоку. Ну, саме це додає розуміння і повагу до роботи суду.
Угу. Угу. Ви вже не перший рік присяжний чи скільки?
Так, я вже не перший, ну, це, це вдруге, і м- хотіла запитати, чи порадив би я це іншим.
Да, і чи пішли б втретє?
Так, я б походив, я б погодився ще. Розумію, що це непросто, але й не страшно, якщо вмієш слухати і думати.
Угу.
Але б я порадив це, ну, далеко не кожному.
Тільки тим, хто справді хоче зрозуміти, як же це, це працює, і готовий брати участь, приймати участь, брати на себе цю відповідальність. Взагалі-то це шанс побачити суд зсередини, не по телевізору, а в реальності. Ну і зрозуміти, що там усе значно людяніше, значно простіше навіть, я би сказав, ніж, ніж ми думаємо, так.
Тобто не так, як нам малюють у фільмах, серіалах. Угу.
Тобто немає взагалі нічого надскладного. Головне бути уважним, мати здоровий глузд, ну і бажання розібратися. Я порадив це тим, хто не боїться взяти на себе відповідальність за долі інших. Ну, це досвід, який точно розширює уявлення про правосуддя, як мінімум.
Можливо, є історії, які запам'ятались, бо ви от кажете брати відповідальність за долю інших. Чи було у вас така от, можливо, хвилинка роздумів, що ви щось не так зробили? Чи ви впевнені в кожному своєму рішенні?
Ну, я не юрист, іноді складно одразу зрозуміти всі нюанси справи чи правильно оцінити докази. Ну, але саме тому важливо добре слухати, обговорювати з колегами.
Угу.
Ну, обговорення – це найважливіше, я вважаю. З колегами, з присяжними і не боятися висловлювати свою думку. Ну, іноді вагаєшся, але з часом розумієш, що сумніви – це нормально. Головне – це все ж таки обговорювати рішення спільно, от, а не поодинці.
Обговорюєте це ви з іншими присяжними, так? І з суддею?
Так, в нас ну, після засідання, де обговорення в окремій кімнаті, ми радимося, ми обмінюємося своїми думками, ну і підготуємо це рішення спільно.
Так. Угу. Угу. Можливо, все-таки якийсь момент суду чи якесь судове засідання запам'яталось вам от не скільки юридично, а скільки от по-людськи якась історія якоїсь людини.
Ну, там багато було цікавих справ. Ну, так я запам'ятав, наприклад, одну справу, яка дійсно вразила, по-людськи вразила.
Угу.
Ну, там жінка, вона багато років доглядала свого чоловіка після інсульту. Він був лежачим, він не міг ні говорити, ні нормально рухатися. Вона разом із донькою витрачала всі кошти, всі сили свої, всю енергію, ну, щоб забезпечити йому саме гідне життя вдома. Вони, ну, геть не захотіли ні в які установи його віддавати. У соціальні установи там пропонували, і там в тому числі за гроші.
Угу.
Вот. Ну, але вони залишили його поруч з собою вдома. І це, по-моєму, там було десь п'ятнадцять років вже такий був.
Ого.
Чоловік не міг ні говорити, ні рухатися. Ну, лише він іноді там легенько блимав а, віями.
От, ну, відповідаючи на якесь питання.
Так.
Але вони постійно з ним спілкувалися, розповідали новини, ділилися всім, що там відбувалося навколо, там сімейні історії розповідали. І ось ця постійна турбота, вона вимагала колосальної енергії, практично забрала у родини, ну, своє особисте життя.
Угу.
Тобто ні донька, ні мати, ну, нічого не, практично для себе не, не залишалося в них. Але вони жили цим почуттям, жили цією любов'ю. Ну, я вважаю, це, ну, гідно того, щоб відмітити це. Да? І така от їхня відданість і любов, вона справді вражає. Оце те, що, ну, запам'яталося.
Угу. Дуже цікава історія. Ем, часто от порівнюють справедливість і закон, говорять, що це майже одне і те ж саме. Ви вже встигли попрацювати не один рік присяжним. На вашу думку, все-таки справедливість і закон – це одне і те ж саме, чи це зовсім різні речі?
Ні, <laughs> не завжди закон і справедливість – це одне і те саме. Закон – це чіткі правила, яких, ну, яких треба дотримуватися у нашому суспільстві.
Так.
Але справедливість – це коли враховують конкретні обставини і людей, саме людей. Ну, для мене важливіше, щоб все ж таки відбувалося справедливе, справедливість як така. Бо в нашій слов'янській культурі завжди була особлива чуйність і людяність. Це коли не просто слухають букву закону, от, а намагаються зрозуміти, намагаються підтримати людину. Ну, як кажуть у нас, війти в положення.
Угу. Ну, я так розумію, що е, як часто у вас відбуваються засідання, на які ви ходите? Ну, це ж це як регулярна робота чи ні? Чи це по мірі там судових засідань, скільки їх багато, небагато?
Аня, ну я вже казав, що нас обирають рандомно, тобто ну, це приблизно два або три рази на місяць випадає така нагода, і, ну, нас запрошують.
Угу. Угу.
І ми дійсно приймаємо участь в, ну, как би системно, практично на постійній основі.
Угу. Так, ну якщо прямо як на постійній основі, то це виглядає трішки як робота. Чи оплачується ваша, ваш такий от вклад в судову систему?
Ну так, оплачується, але, ну, виходячи з мінімальної середньої оплати судді за годину.
Угу. Так.
Ну, тобто ти отримуєш гроші за фактичний час, проведений у засіданні. Наприклад, якщо ти вивчаєш справу, цей час теж тобі зараховується. Ну, ти ж повинен попередньо підготуватися, щоб знати там деякі нюанси.
Так.
Ти просто приїжджаєш, попередньо приїжджаєш до суду, заходиш до архіву, береш цю справу і вивчаєш її, виписуєш собі щось, скільки там замітки робиш. От. І щоб потім, ну, міг оперувати цими даними, там, щоб винести правильне рішення хоча б для себе, щоб розуміти, про що взагалі буде йтися.
Угу. І тобто цей час додається.
Ну, але це, Ну, при тому, да, основне місце роботи, воно зберігається дійсно, але це не заробітна платня, це вважається просто винагородою за участь у цій важливій соціальній місії.
Угу. Ага, так. Угу.
Ну, здійснення громадського контролю за діяльністю судді, судової системи як такої.
Угу.
Крім того, кожен рік присяжний, ну це теж немаловажно, як і держслужбовець повинен подавати декларацію про доходи, ну, та майно, ну, щоб не виникало питань щодо його доброчесності.
Угу. А, навіть так. Так.
Отак.
Угу. Ви от не раз згадували, що це відповідальність перед іншими, і все-таки судді ж мають цю юридичну освіту тощо. Ви не перший рік, знову ж таки повторюся, можливо, ви вже трошки підвчили якісь закони, чи стали більше розбиратися в юриспруденції, щось для себе під, підвчили, чи все-таки от просто на власній інтуїції аналізуєте і не заглиблюєтеся в законодавчу базу?
Ну, дивіться, присяжні потрібні для того, щоб у суді був не тільки голос закону, розумієте, а й голос простих людей.
Угу. Угу.
Саме це допомагає зробити рішення, ну, більш справедливим, більш, ну, з, з точки зору людяності, розумієте, ближчим до життя. Тобто, взагалі, ну, для чого це потрібно? Щоб підвищити довіру до правосуддя, і щоб ми мали можливість, ну, скажімо так, контролювати судовий процес.
Так.
Ну, у справах, що підпадають під участь присяжних, наприклад, важкі там статті, наприклад, Кримінального кодексу, там сто п'ятнадцята, ну, це вбивство, стаття.
Угу.
Суд формується у складі одного професійного судді та двох присяжних.
Угу.
В мене був досвід, навіть все ж таки був досвід участі в процесі з довічно ув'язненим, вже довічно ув'язненим, а там людина просто, скажімо так, ну, розумієте, коли людина довічного ув'язнення вже винесено вирок, от, і а, намагається за внов,
Так. Виправдати?
ні, за внов виявленими обставинами продовжити своє спілкування.
Так.
Оце ми так розуміємо.
Ага. Угу.
Просто потягнути час.
Затягувати судовий процес.
Не те, щоб затягнути, вона вже була осуджена, але їй хотілося просто вийти трішки на волю, подивитися на людей, на, на світ, а поспілкуватися з живими людьми, хоча б з тими ж присяжними, розумієте?
Так. Угу.
І ще етапували. До речі, це був, це була людина, яку вперше в Україні етапували з Росії. Ну, це було ще до повномасштабного вторгнення. Вот, і, ну, тобто ось така була справа.
Угу.
І ця людина, да, ну, вона совершила, як сказати, вчинила, вчинила, да, подвійний злочин, тобто вбила двох людей.
Вчинила злочин. Угу.
Вот. Ну, молода людина, все, але просто була в неї така нагода. Ну, це вже Ми розуміємо, що це формально, ми розуміємо, що це просто затягування дійсно часу, що це відволікання нас від наших там обов'язків якихось там, ну, від життя як такого.
Угу.
Ну, тобто це формалізм, по, по суті, але ну, це ж його право. Право його адвокатів відстояти, ну, хоч щось там, да, хоч якусь зачіпку відпрацювати. Таким чином людина, ну, приїхала і була, була задіяна в цьому, я збився трішки.
Угу. Ну, цікава історія насправді, бо коли дивишся от по телевізору, ті ж самі серіали, фільми змальовують все зовсім по-іншому, і це трошки дозволяє по-іншому подивитися на е, судову систему взагалом. Ну і наостанок, може вже, щоб підсумувати, е, чи вважаєте і як ви вважаєте, що інститут присяжних він має у нас перспективу в Україні чи ні? Щось треба змінювати чи залишити все так, як є? От чисто ваша думка.
То я впевнений, що інститут присяжних в Україні має перспективу, але потрібно проводити навчання для присяжних, це на мій, на мій, на мій погляд. Ну, скажімо, у вигляді семінарів, наприклад, да? Щоб людям чітко пояснювали, як відбувається процес і чого саме від них очікують.
Угу.
Бо без цього багато хто просто діє на власних почуттях. Ну, наприклад, я.
Так.
І не завжди знає, як правильно оцінити факти чи аргументи сторін. Ну, тобто інтуїтивно йде за, за процесом, слідкує за процесом. Але тут хочу зазначити, що тут досвід судді дуже важливий для нас. Да? І суддя, я вже відмічав, що в Придніпровці вони достатньо такі фахові, достатньо людяні, це важливо. Вот. Вони дуже допомагають саме нам, і вони з нами спілкуються. І, ну, наприклад, можу назвати, ну, я не кажу вже за голову,
Ну, тобто, з ким ви вже, з ким же ви працювали, так?
я не кажу вже за голову Придніпровського районного суду, це за Казидуб Олена Григорівна, я кажу за судді, з якими дійсно працювали. Там, там просто там досвід такий, що, да, наприклад, та же Михальченка Юлія Володимирівна, ну, вона суддя та заступник голови, вона розглядає справи різних категорій. Той же Демчик Роман Васильович, Кондратська там і так далі. Булгакова, наприклад, Ганна Володимирівна, вона активно здійснює правосуддя у цивільних справах. Ну, тобто таких як стягнення заборгованості або там відшкодування шкоди, ну, визнання права власності на нерухоме майно, там, розірвання шлюбу, ну, стягнення аліментів і так далі. Ну, наскільки мені відомо, вона навіть брала участь у міжнародних програмах, там, зокрема у робочому візиті у Францію. Ну, до Франції у рамках, до речі, у рамках програми «Суддівський досвід», щось там на кшталт, там, що сприятиме євроінтеграції України. Ну, тобто, в принципі, в принципі, ну, вся система наша двіжиться, як сказати, вона розвивається і йде до того все, що ми все ж таки будемо, ну,
Угу. Цікаво. Вона розвивається.
наближатися до європейських стандартів, скажімо так.
Угу. Чудово, дякую вам за цікаві і змістовні відповіді. Дякую, що допомогли побачити судову систему трішки з іншого боку, не так, як її уявляють інші. Тож бути присяжним – це не просто сидіти в залі суду, це в першу чергу про відповідальність, про довіру суспільства і, зрештою, віру в справедливість. Я нагадаю, гостем нашої студії був присяжний Валерій Журенков, а це була програма «Актуальна розмова». Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Дивіться нас, і ми зовсім скоро побачимося.